Нарешті до мене повернувся голос, а це означає, що я можу записати відео. Тому показую, як ми відсвяткували нашої мами день народження. Вибір ресторану був для неї сюрприз, ну і для мене теж. На першому та другому поверсі продаються меблі, і вони тут дуже гарні. А на третьому поверсі ресторан, в якому ми будемо святкувати день народження. А ми вже на третьому поверсі, і нас ведуть до нашого столику. Цікаво те, що в такому ж ресторані я вже була у Нью-Йорку. Та на цей момент ми святкували чоловіка день народження. І поки ми розбираємося в меню, вибираємо страви, які будемо заказувати, наша іменинниця приймає перші поздоровлення. А ось і почали проносити їжу, і я зрозуміла, наскільки велика наша сім'я. І це, що ми з дівчатами позамовляли одну страву на двох, тому що знаємо, що вони тут великих розмірів. Відчуття, ніби їжу будуть носити безкінечно, але нарешті ми вже почали їсти, тому що хочеться перейти вже до наступного етапу – це десерт та вручення подарунків. Іменинниця побажання загадала, і ось наші десерти. Здається, всі вже наїлись та задоволені, і ось нарешті ми вручаємо подарунки. Це від моєї сім'ї скромний подарунок. Ми вибирали разом, тому ви в курсі, що це парфуми. А це тато показує свій сюрприз для мами, який знаходиться в Україні. Ну а це найголовніший подарок від всієї нашої сім'ї. Одним словом, подарків було багато, ми провели дуже гарно час. Найкраще, що може бути, це час зі своєю сім'єю. Я це дуже ціную.